Ось наша собачка, гарнюня наша Бонечка. Вона з нами виїжджала з Маріуполя. Вона все це теж пережила. <laughs> Всі ці збори, всі ці поїздки. Ми з сім'єю прокинулись в чотири години ранку від вибухів. І ці вибухи були десь далеко. І ми зрозуміли, що щось відбувається, і це, мабуть, вже бойові дії.
Ці вибухи були десь на околицях, але таке враження було, що десь поряд.
Це маріупольчанки, мама з донькою Ірина та Валерія Панасовські. Пригадують минулорічний ранок двадцять четвертого лютого, перший день повномасштабної війни.
Мій муж військовослужбовець, і їм дали команду вивезти своїх, свої родини десь подалі від Маріуполя. Ніхто не думав, що там буде так гаряче. І ми думали, що ми повернемось за деякий час.
Згадує, три дні діставалися до Івано-Франківська, де жили до середини липня. Потім чоловіка перевели в Кропивницький, і він перевіз сюди родину.
Ми вже два рази, як переселенці. В дві тисячі чотирнадцятому році ми виїхали з Донецька через бойові дії.
Говорить, в Маріуполі жили в квартирі на проспекті Миру, яка постраждала після прильоту авіабомби в приміщення навпроти.
Третя лікарня, роддом, де взорвалася авіабомба. Наша квартира знаходилась через дорогу, і ось ці шматки бомби прилетіли до нас до квартири.
Валерія за рік змінила дві школи, сумує за улюбленими місцями відпочинку в Маріуполі.
Ось драмтеатр, там було дуже красиво зимою. Ось стояла така велика ялинка, позаду драмтеатра була ковзанка така велика, де ми каталися на коньках. Ось, але ну, драмтеатру вже немає. Ось це море, ми дуже часто ходили туди.
Дівчина пишається, що її батько захисник України і вірить, що обов'язково побачить Азовське море.
Я дуже люблю Україну, з гордістю говорю про неї, що це моя країна, що вона бореться за своє існування, за свою свободу, бореться за людей, які тут, тут живуть. Ми переможемо <laughs> і все буде добре.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Я, я на поводочке, я, я на поводочке, но я так боюсь.